Як змінити українське водійське посвідчення на польське? Через війну в Україні Сеймом Республіки Польщі двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року було прийнято спецуставу, на підставі якої громадяни України, які прибули на територію Польщі на власних автомобілях з українською реєстрацією та відповідно керують цими авто на підставі водійського посвідчення, виданого в Україні, мали право їздити на авто з українською реєстрацією та керувати автомобілями з українськими правами до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. тринадцятого січня цього року Сеймом було внесено відповідні зміни до цієї спецустави, що дає право громадянам України й надалі їздити на власних автомобілях з українською реєстрацією та українськими правами до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Але якщо ви все ж таки наполягаєте на тому, що замінити водійське посвідчення, отримане в Україні, на польське, зараз коротко розповім, яка процедура і які документи вам потрібно зібрати і додати до заяви. Для цього вам потрібно з'явитися до Уженду міста, так звана мерія, із заявою, яку ви можете завантажити на сайті самого Уженду. До заяви вам необхідно додати фото, квитанцію про сплату ста злотих за зміну та виготовлення водійського посвідчення. У випадку, якщо від вашого імені діє представник, вам необхідно ще заплатити сімнадцять злотих за довіреність. Далі, до заяви необхідно додати копію паспорта і карти побита для іноземців, присяжний переклад водійського посвідчення, виданого на Україні, саме водійське посвідчення, оригінал його, та довідку від лікаря. Всі ці документи ви можете подати особисто в Ужонді міста, попередньо записавшись на зустріч, або ж через уповноважену вами особу, через представника. Також існує такий спосіб, як направити всі документи поштою, але не забувайте, що в даному випадку вам не по-, вам необхідно засвідчити власний підпис на заяві у нотаріуса. А, який строк очікування заміни водійського посвідчення? А, вам доведеться почекати від дев'яти робочих днів до двох місяців, поки триватиме перевірка.
Дякую за увагу! Маю надію, що моє відео для вас було корисним та цікавим. Дуже дякую за коментарі, які ви пишете під моїми відео. Саме з коментарів я дізнаюся, яка інформація, яка тематика для вас є цікавою та актуальною. Тому ж не забувайте підписатися, ставте пальці вверх, пишіть в коментарях свої теми, питання, які б ви хотіли розглянути в подальших відео.